Накупила дуже багато різних е, средств для е, чистки е, жовтої кайомочки в унітазі. Чого тільки тут немає. Запитала у чата G P T, як відчистити отаку е, рижу полоску. Він мені відповів, що треба взяти соду, оце я сюди насипала пищеву, уксус дев'ятивідсотковий, я сюди оділа таку штучку, щоб зручно було, і е, туалетний папір. Зараз буду щось ліпити. Беру туалетний папір і ліплю сюди. Приліпила туалетний папір і зараз змочую уксусом. Уксусом. Потім беру соду <clears throat> і отак от насипаю. І десь на, на ніч. Происходить реакція, там бульки всі оці, тому що е, в іншому випадку воно не держиться, все туди е, падає вниз. Ну, такий експеримент, побачимо, що у нас вийде. Змила воду і все залишилось, як було. Нічого не допомагає. Може, ви хто знаєте якісь ще методи, які можуть допомогти з таким